Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. Хелони. Зараз я вам розповім про цю квіточку, тому що <laughs> дуже багато запитань. Єдине, що, мої дорогенькі, не пишіть мені в Viber. Якщо вас цікавить така рослиночка, жіночка з Києва, не пам'ятаю, вибачте, будь ласка, і ще одна жіночка попросила цю рослиночку, то написали мені під відео, а потім у Viber. Звичайно, я ж даю номер. Тому що Viber у мене на сімейному телефоні, який знаходиться у нас у будинку, і я не завжди можу почути, що є повідомлення, і вчасно не прочитати, розумієте? Тому, якщо вам щось цікаво, пишіть під відео, а потім, якщо вам уже щось буде так потрібно, то я вам і в Viber напишу. Дам номер Viber, але хто хоче, той знайде, тому що я завжди ж пишу, ну, якщо запитується, як до вас дозвонитися, то я пишу. Але не завжди можу взяти телефон і я. Так? Не завжди він у мене буває. Теж таке може бути. Не треба що? Не треба сердитися. Хелоне, зараз розповім. Жіночка мені ще задавала питання, ось бачите, я проживаю в Бучанському районі, це під Києвом зі сторони Бучі. Тут у мене ось росла ожина, я вже показувала. І жіночка мені задала таке питання, теж у Viber же ж пишуть так, що вона посадила туї. Ось вона мені не прислала фото, а просто написала, що посадила, і вони у неї почали пропадати. Так? Ну і вона просить мене поради, що так, що їй робити. Мої дорогенькі, як вам правильно сказати? Ось, бачите, у мене теж є. У мене теж є отут біля тину, я теж посадила 2 роки назад, це третій рік. Ось такі хвойники. Тут він один, тому що один я обрізала, так? Тут їх два, так вони розділилися, я їх так і не обрізала. Такий пишний. Ну, звичайно, і далі у мене є, не так, там ось іще один, потім там ще два. Тому що Не можна садити, ну, по законам і по правилам. Я не знаю, як у селах, не знаю, у нас передмістя, то не можна від тину сусідського і сусіду, і нам садити 2,5 метри. Так, дерева взагалі не можна, тому що не можна. Потім я знаю навіть такі, люди навіть судилися за оці метри, за ці дерева і все таке. Ну, ми поки що садимо, тому що в радянські часи у нас не було участків, у нас була курортна зона, і участків у нас взагалі не було. Тому будувалися хто як міг, хто вгору, хто збоку, хто як міг. Тому будинки ділились на 4 кімнати. <laughs> Я знаю, мій знайомий, у нього 4 кімнати, розділили їм батьки по кімнаті, і от кожен будувався зі своєї кімнати. Розумієте, а 7 соток участок, 7 сотих. Ну, старих жителів було більше, старих жителів не забирали землі, навіть на участку. Вони мали право продати. Тому так садили, тому так будувалися. У Толі, он теж, бачите, тут дерева біля тину. І дерева біля тину, і, значить, теж близенько. Тому і я просто прикриваю тин. Що робити? Ось їм я купувала, було 50 сантиметрів, так я купувала їх маленькими, десь 50 сантиметрів. Бачите, зараз уже я, тому що у нас 2 метри, 2 з лишнім оцей тин, вже майже верхушечка дійшла до тину. Третій рік вони у мене. І виросли вони у мене вже ось метр, оцей метр 40, а цей метр 20 чи щось отаке. Бачите, гарні, гарні вони. Вони в мене не хворіють, слава Богу, тому що полив, полив, мої дорогенькі, я завжди кажу, якщо у вас щось хворіє, в першу чергу подивіться полив. Обов'язково. Я хворію зараз, бачите, я зараз хворію. І я в 6 годин ранку вийшла поливати. Навіть оце хелоне, свою оцю красу. Я вийшла поливати, потихеньку я поливаю, тому що, ну, я поливаю з колонки шлангу такий, але холодна вода, розумієте, теж не бажано так. Але я це роблю, тому що носити воду я не можу. Ну, щоб прогрівати, потім носити, то я це робити не можу. Я поливаю так. Тому, мої дорогенькі, полив, полив і полив.
В першу чергу. Хоча я знаю, у мене є подружка така віртуальна з каналу «Мій антистрес», пані Наталя. У них десь біля Макарова дача. Приїжджають вони тільки на вихідні. То я вам скажу, що там усе росте без поливу, тільки поливається дощами. Але там стільки квітів, а город, як казка, ну, взагалі не поливається. Але й дуже гарні врожаї, і квіти. Ну, це якийсь нонсенс, просто сказати. Це якийсь нонсенс. Але дуже гарний садочок, квіти, городина, от вам і полив. Значить, треба ще й велика-велика любов. Тому що там дійсно квіти зростають на любові. Мої дорогенькі, ще я хворію, і кому я обіцяла, я вайбер вам напишу, <coughs> я обіцяла одній жіночці вислати. На цьому тижні я це зробити не можу. Я не можу вам вислати оце хелоне, тому що мені ще боляче ходити. Я ось трішки замотала спину, випила таблетки. Зараз полью, тому що мені навіть ще боляче ходити і сидіти, і, розумієте, щось робити. Ще я себе погано почуваю. Звичайно, вже набагато-набагато краще, але так як я вже знаю, що я трішки неправильно нагнулася, це біле хелона, зараз вам розповім. І воно мені стрельнуло, що я вже майже, майже себе гарно почувала, то я вже стараюся цього не робити, тому що ну, роботи багато, по-перше. По-друге, це ж ще й болить же ж. Тому роблю уколи, зараз полью і піду знову ляжу. Доня зробить мені уколи, таблетки, потім все інше, і треба одужувати. Тому що саме головне не робити різких таких рухів, не носити важкого, що ми ж нікого не слухаємо і це робимо. Тому з понеділка я вам обіцяла, я вам вишлю це хелон. Мої дорогенькі, що я вам хочу сказати? Я не займаюся продажем квітів. Так, розумієте? Я можу подарувати, можу щось таке, але так продавати, як Валя продає, я цим не займаюся, у мене немає чого продавати. Ви ж бачите, продавати у мене нема чого. Що ж я тут буду продавати? Тут немає що продавати, бачите? Тут, звичайно, треба ділити, тому що такі великі кущі тільки У мене купує Варя. Бачите, ось такий великий кущ, якому третій рік з корінця. То за скільки я його повинна продати? Кущ гарний, але його треба ділити, щоб він наріс. Будете поливати, хто навіть купує, хоче у Валі прикупити, будете поливати, і у вас і брунери будуть, і медунички, все у вас буде. Але такі великі кущі продавати і тому що буде дорого. Ось моя анемона, бачите, все-таки. І ще в одному місці я знайшла анемону, ось вона стала така теж. Бачите, з одного кущика росте і ось оця краса, і оця. Але листочки однакові і в тій, і в тій. І що таке полив? Ось бачите, у мене папороті, хости, ну це ж я зараз поливаю, хости, все інше. І дивлюсь, почала підсихати оця папороть. І я почала поливати, і вона почала зеленіти, бачите? Ну, я думала, що ну там видно, що вона. Думаю, боже, ну я ж наче так поливаю, як я подивилася, дощів у нас немає. І земля, ну, зверху я поливаю, а там, знаєте, вона суха. То я вже стала більше просто поливати, тому що думаю, ну що ж воно таке? Це папороть дуже і дуже гарна, вона дуже-дуже ніжна. Дуже. Та всі тут папороті, ніяк не можу зняти відео. Так, тому, мої дорогенькі, бачите, будете поливати, воно нічого не хворіє. А якщо починає, можливо, воно у вас не хворіє, а просто підсихає. Тому що коли ви садите туї, купуєте різні хвойники, різні. Я знаю на своєму досвіді. Мого сина на обійсті, у нього так, у нього тин такий профіль, але в нього озеро там є, бесідка, і в нього понад тином всі отакі хвойники, різні. І теж він їх поливає. Коли ви їх купуєте, особливо з горщика, я купувала навіть з відкритою кореневою, тому що я купувала в знайомої Маші із Макарова. Вона допомагала своєму онукові, він воював, і вона продавала всі свої хвойники з кореневою відкритою. Тому я купувала у Маші тоді, ну, такі сантиметрів 50. 2 роки назад, це третій рік. І я їх теж дуже поливала, тому що коли ви купуєте навіть з горщика, якщо ви берете десь в горщиках, то вам перший рік обов'язково треба поливати дуже. Тому що хвойники все-таки у перший рік вони, перші 2 роки вони приймаються. Приймаються, нарощується коріння. І розповідає свій досвід. Я не Не займаюсь квітами так. Я просто любитель, бачите? Все, що я сажу, я сажу в першу чергу для себе. Але по моєму досвіду і те, що я бачила у свого синочка, то я вам скажу, тому що ми тоді читали, в нього не загинув жодний хвойник. У мене загинув один. То поливати, особливо перших 2 роки, влітку, коли ось спека, їх треба теж поливати. Я нічого не роблю, я тільки поливаю, бачите, я тільки, і теж у валі там хвойники, тільки поливаю, і єдине, що я їх підживлюю попелом, але восени треба підживити для хвойників. Все, вони у мене не хворіють, вони у мене гарненько пішли в ріст, тому що перший рік, можливо, вони і не йдуть у ріст, я скажу, перші 2 роки вони нарощують просто кореневу, а потім вони гарненько ростуть. А потім я їх буду підстригати, тому що мені просто треба прикривати тин. Тому обов'язково, обов'язково полив. Обов'язково. Я завжди кажу, що якщо будете поливати, то у вас усе буде доглянуте, навіть у спеку. Бачите, ось спека у нас, дощів у нас не було, хоча знайомих моїх дощі були, навіть град, от, а у нас ні. Але всі рослиночки гарні, тому що я все-таки, бачите, спинка моя хвора, а я вийшла і поливаю. Ну і, звичайно, хелони. Мої дорогенькі, розповідаю свій досвід. Я його колись купувала в Києві на Лісовій. І коли я його купила перший рік, отак, одну віточку купила, одну. Так. Мені дуже сподобалось, ну, жіночка мені не розповіла, що хелони, ось вам я просто, ой, як же ж мені так показати вам, що хелони не відходить від, ось воно у мене, здається, відійшло від корня, так? Але ні, тому що ось оці сухі, бачите, ось оце, воно від однієї стебелинки, оці, це в наступному році, ось оці почки, ось оці, бачите, почечки, вони дають отаке коріння, яке від основної стебелиночки, від основної, відходить і виходить з-під землі десь сантиметрів через 15. Не отак від самої стебелинки, від ціпочки, бачите, вони розгалужуються з усіх сторін і виходять, ось суха це, тому що я обрізала, і виходять десь сантиметрів 15 від основного стовбура. Це така рослина. Тому колись я теж як купувала, <laughs> Вони у мене вийшли, я ж не знала, що то вони. Вони виходять оце білого кольору, верхушечки білого. І я їх повидаляла. Але десь одна залишилася. І потім, коли вона вийшла і почала зеленіти, я побачила, що то воно. Тому, жіночка з Києва, моя дорогенька, тому коло стовбура у вас нічого немає. Подивіться навкруги, в наступному році воно буде виходити і ой-ой-ой. І воно, ото його коріння, так воно розділяється, так воно нарощується. Ось бачите, такий гарний такий кущик, тому що це у мене теж був жива огорожа, і я його так прошлогодні не дуже розділяла. І так воно там росло, щось я таке поодрізала там таке, бачите, тому оце з однієї оце вийшло стільки віточок. Бачите, вона вища, тому що там було менше сонця і без поливу. Трішки десь щось, якісь листочки трішки підсохли, ось видно, бачите? Тому що там поливу взагалі, що поливав дощ і все. Тут то я, звичайно, поливала. Тому, мої дорогенькі, отак він виходить його коріння. Не від стовбура, а сантиметрів 15 від стовбура. Виходять такі білі корінці, потім верхушки починають зеленіти, і оце виходить отака красотінь. Це живий тин, жива огорожа. Можна робити все, що хочеш. Моя знайома теж робить таку живу огорожу. Так, тут у мене воно росте вже давненько, я залишаю по одній і навесні, звичайно, кожного року його розділяю. Ну, це було не розділене, бачите? От. Можна садити де хто як захоче, є все в інтернеті. Коли відквітає, бачите, ось уже відквітло. У вас залишаються такі шишечки. Ось уже відквітло. Стоїть зеленого кольору. От, і просто ось видно, бачите, як верхушки. А потім просто такі шишечки. І це насіння, мабуть. Не знаю, я ніколи не сіяла і не знаю навіть, чи воно насівається. Я завжди розділяла його отак корінням. Ніколи не сіяла, тому нічого вам сказати не можу. На зиму воно може так стояти, але коли морози, воно саме собі морозиться. Можна обрізати. Я не обрізаю, так воно у мене стоїть і все. В прошлому році, чи позапрошлому, не пам'ятаю, я прикупила ще білий колір. Бачите, уже скільки квітло, ось скільки квітло. Теж хелони білого кольору, кремового, бачите, кремового такого. Воно нижче, воно сантиметрів 50 росте. Якщо це може вирости і метр, і півтора, якщо нема сонця, то воно, звичайно, вище. Бачите, це десь уже метр 40, мабуть. Так.
Тут нижче, тому що, і що я робила, я, коли воно відросло, то я верхушки зривала, щоб воно було пишніше. А там я не зривала. А от біле, у нього є, звичайно, назва і в цього, і в того. Воно росте сантиметрів 50. І раніше я садила отак ось цей хелоне, цей колір, а над ним внизу садила ось оцей. В цьому році я цього не зробила. У мене є тільки два кущика залишилось, тому що коли воно, ну воно, я ж кажу, сантиметрів 50 воно більше не росте. І не квітне воно так пишно, як ось це хелоне. Але для кольору, якщо посадити поряд, то у вас буде ось оцей колір, а внизу такий бордюрчик можна зробити із цього. Воно дуже і дуже непогано виглядає. Проста рослина, Толя вже чхає, 6 часов ранку. Але я вам кажу, що вона таки цікава. Можна прикрити якесь неподобство. Вона гарно виглядає, тому що ці листочки, бачите, вони такі цікаві самі по собі. Вона не прихотлива, не вимерзає, гарно росте <laughs> з поливом, коли поливають дощі. Бачите, тут нічого ніде не поливалось. Я просто ось викопала, щоб вам показати. Доня мені вчора викопала, щоб показати. Мені вона подобається. От, але вона рахується як агресор. У мене ні. Треба їй просто давати, ну, треба просто обрізати та і все. І з агресора перетворюється у красу. Але обов'язково треба розуміти, що в наступному році із цього ось кущика, це з однієї тут пішли, так, у вас буде в 4 рази більше. Це треба розуміти обов'язково. І треба розуміти, запам'ятовувати, що коріння від основного стовбуру відходить, і через сантиметрів 15 виходять отакі білі корінці, потім зеленіють і починає нарощуватися така краса. Просто, гарно і достойно. І можна, я ж кажу, закривати різні неподобства. Так що, мої дорогенькі, водичка, бачите, водичка. І в цьому зніму вам про хости. Ну, сьогодні не можу. Вже я, бачите, скільки я зняла, а вже у мене спина болить. Треба йти лягати. Тому, бачите, у мене не хворіють поки що, тому що полив. Можливо, я ж кажу, у вас не хворіє хвойники, а можливо, їм просто не досить полива, тому що у мене не хворіють.
Полив, полив і полив. Ну, розумієте, хто працює на ринок, то у них, звичайно, є свої колонки, і тому що без води, ми ж розуміємо, дуже все погано росте. Хоча я ж кажу, на каналі «Мій антистрес» росте все і дуже гарно. Без поливу, тільки з дощами. Ну, а я, звичайно, поливаю. Зараз поливаю кожного дня, стараюся, ось вийду і трішки поливаю, потім, можливо, ще й вечором, якщо я буду себе краще почувати. Тому що, звичайно, якщо ви садите рослини, то їх треба доглядати. Старатися доглядати, звичайно, у кого як виходить, але якщо доглядати, то щось буде і гарно. Все, мої дорогенькі, бажаю вам здоров'ячка, добра, бережіть себе і бережіть Україну, тому що вона у нас найкраща. Дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося.